Над документальним фільмом «Надзвичайні» працювали близько трьох місяців. Микола Дондюк – режисер-оператор, Кристина Шаповал – сценаристка. Вони також стали продюсерами стрічки.
Десь, коротше, місяць, трошки місяця ми були, ну, там, знаходились в Херсоні. Інколи ми не знімали, просто знаходились, щось вичікували. Інколи приїжджала якесь, там, хтось щось приїжджав, чи щось траплялось, хтось помирав із ДСНСників, і, типа, там, все, коротше, ми поки нічого не знімаємо, нам нічого там, ну, були, були різні. Інколи ми просто ходили, сиділи з камерою і чекали, коли, коли буде нагода знімати. Ну, або я просто гуляв по місту і сам знімав собі.
Деяких героїв ми знайшли завчасно, з деякими знайомились, я брала інтерв'ю під час зйомки і ну, якби складала, власне, весь наратив, всю цю історію, драматургію фільму. От. А Микола більше відповідав за візуальну частину.
Під час зйомок фільму, розповідає Микола Дондюк, вони були на чергуванні разом із херсонськими рятувальниками.
Ми тушили пожежу, її, її видно на самому початку фільму. Нічна пожежа, і коли почались обстріли, рятівники почали, типу, це був частний сектор, ховатися там, прижиматися до стінок, і потім обстріли закінчились, ми продовжували тушити, але потім надійшла команда, ну і взагалі ми бачили навіть над, над нами, непосередньо там, де була пожежа, повіз е, безпілотник. І ми, в принципі, десь години, ну годину, може трошки більше, просто все сиділи, повиключавши світло, і не могли поїхати назад.
Емоційно важко було працювати під час зйомок поховання загиблих рятувальників, розповідають автори фільму.
Я не, не копалась в, якби, в самій ситуації, да, під час інтерв'ю. Я давала слово е, про пам'ять загинувшим пожежникам, загинувшим рятівникам. І кожному я питала, типу, що ви хочете сказати, що хочете, щоб це увійшло в історію, якісь слова про них. І, е, ну, і більшість інтерв'єрів е, плакали.
Є дві теми, коли вони починали плакати.
Так.
Ну, взагалі проявляти емоції. Перша – це коли касалося життя і, ну, і смерті їхніх колег, а інше – це коли ми казали про родину. Майже всі з них не бачать родину рік, півтори, дітей не бачать. Вони віддають просто своє життя, знаходячись в Херсоні, а не знаходячись поблизу своїми сім'ями, дітьми.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.